Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Печерському Т Ц К. Я разом з іншими добровольцями за Ютубом навчався воювати. І з-поміж іншого, мені запам'ятався канал «Хлопці з лісу», які казали, що завжди треба з собою мати щипчики. Я їх послухав і дуже з того тішуся, тому що маленькі всілякі заусенчики здатні дійсно створювати великі проблеми. Завдяки тому, що у мене з собою завжди або майже завжди є щипчики, я того благополучно уникаю. До чого запрошую також всіх, майте на увазі, це важлива, гарна річ. Дякую всім за підтримку. Разом боремо й поборемо.